Дональд Трамп заявив, що Сі Цзіньпін наполегливо домагається особистої зустрічі найближчим часом. Каже, що Сі має намір здійснити візит до Штатів. Також обговорюється візит делегації США до Китаю. А крім того, як пише The Washington Post, Трамп пішов на поступки Китаю на тлі майбутньої торговельної угоди і можливого саміту лідерів. Відзначається, що Штати не тільки відклали візит глави Міноборони Тайваню, але й переконали главу тайванської адміністрації відмовитися від запланованих зупинок в Америці. Пане Володимире, чого очікувати від цієї зустрічі? Чи може вона бути продуктивною і корисною, зокрема у контексті російсько-української війни?
Ну, безумовно, тому що, бачите, Китай чітко і ясно говорить про те, що він керує тим, що відбувається в Росії. Ну, це вже зрозуміло всім, і як би там не намагався надувати щоки оцей воєнний злочинець Путін, він абсолютно залежний від Китаю. Китай перейшов до фактично прямого економічного управління тим, що відбувається в Росії, тому що ми вже з вами про це говорили, цілі галузі економіки стають китайськими. Дійшло до того, що вже зараз Росія починає обмежувати імпорт китайських, ну, скажімо, там, вантажних автомобілів до Росії, тому що російський автопром просто став. Російські економісти пишуть про китаїзацію російського автопрому. Ну, одним словом, як кажуть, приїхали, вони думали, що вони розвернуться в Китай і Китай привезе їм інвестиції. Ну, але ж Китай так само люди розумні і прекрасно розуміють, що їм треба вкладати в своє і продавати в Росію. А російське хай гине, і воно таки справді гине. Отже, Китай сьогодні має всі можливості для того, щоб управляти Росією так, як він хоче. Єдине, що залишається, це ядерна зброя Росії. Тут поки що Китай програє, тобто немає стільки ядерних боєголовок, як має Росія, і тому, безумовно, оцей момент для нього залишається важливим. Все інше – це, ну, власне, сировинна колонія Китаю, де він буде робити все, що він хоче. Тому очевидно, що така зустріч між лідерами США і Китаю, безумовно, без Росії, там всі ці розмови на російських пропагандистських каналах, що зберуться троє і розпишуть, як буде жити світ. Це все абсолютні фантазії. Росії там немає і, як кажуть, і згадки про неї. А от Сі і Трамп можуть справді домовитися про те, що Китай в обмін на можливі якісь економічні поступки з боку США вгамує Росію тим, що припинить допомагати їй вести війну. А Китай, не забувайте, це та країна, яка фактично управляє Північною Кореєю. Отже, якщо б Китай в силу певних своїх зацікавленостей міг би повпливати і на Корею, і на Росію, а це цілком реалістично, то ресурсна база Путіна скоротилася б в рази. Плюс ще американські і європейські санкції, бодай якісь, плюс ще постачання додаткової сучасної зброї в Україну, маю на увазі далекобійні засоби ураження. І це все реально може повпливати на те, щоб війна максимально швидко припинилася. Чи матиме це відразу практичний результат? Дуже хотілося б. Але, бачите, такі зустрічі готуються не один день, не все відразу вдається, бо працюють команди при тому різні. Я маю на увазі з боку Штатів, це і команда Держдепу, це і команда Міноборони, це і команда Ради національної безпеки і розвідтовариства і так далі, і так далі. Тобто це все сходиться докупи і лише тоді, коли сформована позиція, пропозиції передаються Трампу для того, щоб приймати або не приймати запрошення на таку зустріч. Отже, це може бути процес, але в разі, якщо все складеться так, як потрібно, і якщо Китай і США домовляться про економічні взаємні поступки, але за це Китай пообіцяє, що він припинить допомогу Росії, то це був би надзвичайно важливий результат.
Всі ці погрози і тарифи, вони можуть насправді виявитися безрезультативними. Він каже, це може повпливати на Путіна, а можливо і не може повпливати на Путіна. А чому зараз Америка так зволікає? Бо навіть якщо з цими тарифами, умовно, справді там всі відмовляються від закупки російської нафти, то це ж почне діяти не завтра і не через місяць. А в цей час у Путіна буде можливість далі воювати і ось так терористично обстрілювати Україну.
Ну, наслідки будуть насправді доволі швидко. Тобто, якщо ти не можеш продати свою нафту, то ти не можеш і заробити. І це буде відчутно впродовж, ну, буквально місяця-двох. Це очевидно, що зараз ці розрахунки не відбуваються миттєво через санкції. Вони утруднені, вони сповільнені. Тому це займе певний період часу. Але це означатиме, що Росія не дорахується того, на що вона розраховує. Адже коли верстають бюджет, то там чітко і ясно розраховують, коли і скільки грошей цей бюджет може отримати. Якщо таких розрахунків вже не буде і надходжень не буде, отже, це означатиме серйозний економічний удар по російській економіці. Тому я думаю все-таки, що Трамп буде діяти доволі рішуче. Я думаю, що все-таки, крім економічного, у Трампа є як кажуть, в загашнику ще й військовий аргумент. Подивіться, все-таки, ну, вже переходить в практичну площину та ідея Трампа про те, що ми, американці, віддаємо зброю європейцям, європейці нам платять і передають цю зброю Україні. Є обнадійливі моменти. Ну і давайте ще не забувати ще одного моменту. Все-таки, як би там не було, але і українська військова промисловість, ну, як каже щойно, от буквально вчора міністр оборони Шмигаль, виходить на завершальний етап створення української балістичної зброї. Так от, якщо б це максимально швидко відбулося, якщо б ми отримали так само і американську, і європейську зброю додатково, ну от тоді в Московії дуже добре відчують, що таке, що ми переживаємо майже щодня в Україні. Мені здається, що це от ті надії, які у нас мають бути, і маємо допомагати сьогодні всім, чим можна, нашим Збройним силам, нашим силам оборони, для того, щоб вони максимально швидко робили свою справу. В кінцевому рахунку війна зараз стає зовсім іншою, вона стає технологічною, вона стає не такою, якою вона була навіть в 22-му році чи навіть в 23-му році. Це вже зовсім інші технологічні рівні. І от якщо нам вдасться зараз, зосередивши всі свої зусилля саме на формування цього новітнього напрямку війни, і ми тут будемо лідерами, то мені здається, що у Росії шансів справді вже більше не буде.
Друзі, справді, не забувайте підтримувати Сили оборони України. Наша з вами підтримка дуже важлива. Це і фінансово, звісно, і морально. Не забувайте дякувати нашим захисникам за те, що вони роблять надважку роботу. І знаєте, от, пане Володимире, про зброю, звісно, ми з одного боку чекаємо, що Європа надасть нам свою і закупить в американців нову. Але з іншого боку, от сьогоднішня ніч і звіт повітряних сил, він показав, що, на жаль, 5 ракет нам не вдалося навіть збити із 8. І понад 300 шахедів запустили терористи. Ми розуміємо, що вони нарощують виробництво своїх безпілотників, ракет і взагалі того всього, що летить на нас. Але чому зволікають з ППО, з ракетами хоча б? Це ж людське життя. І мені здається, що домовлялися про ці ракети для систем протиповітряної оборони ще на саміті НАТО.
Ну, це, Настя, те питання, яке ми ставимо собі щодня, коли прилітає чи не прилітає, бо ви абсолютно маєте рацію. Ці зволікання, вони коштують нам величезних жертв і людських, і матеріальних, але ну, вони є такими, якими вони є. На жаль, і американська, і європейська бюрократія нікуди не поділися. Це все довго, це все узгоджується, це все переписується. І саме тому я кажу про наші власні можливості. Проти шахедів є наша українська зброя, яка цілком підходить для того, щоб замінити ракети. Питання в тому, щоб налагодити її масштабне виробництво. Для цього потрібно не так і багато, але, бачите, поки що цей процес, на жаль, не переходить з якості в кількість, бо якісні засоби перехоплення, так звані дрони-перехоплювачі є, але їх масштабного виробництва немає. Організувати їх відразу тут в Україні доволі складно, тому що щодня є загроза, що це виробництво може бути знищене. Отже, його треба робити за кордоном. Поки наші друзі зорганізуються, ми змушені переживати такі жахливі події, які ми мали сьогодні вночі в Києві. Це та проблема, яку, на превеликий жаль, поки що швидко розв'язати неможливо, тому що є оці от бюрократичні, логістичні, технічні та інші труднощі, які не долаються протягом одного дня. Але це зовсім не означає, що так буде довго. Я думаю, кожен такий жахливий удар по Україні мусить просто пришвидшувати максимально все те, що робиться для того, щоб ми мали оці самі дрони-перехоплювачі. Тоді не потрібні ракети, бо ракета – це дорого, їх мало, їх виробництво обмежене. І тому, мабуть, це не той шлях, яким нам треба йти. Нам треба йти шляхом створення недорогих, Ну, дуже, дуже легких, так би мовити, в використанні антидронів, які можуть захищати від тих шахедів і всіх інших БПЛА, які Росія запускає на нас. Мені здається, що це той самий, так би мовити, напрямок, який ми повинні сьогодні масштабувати максимально сильно і максимально швидко.